Добрий день. Хочу вам показати, як я покращую ефективність і продуктивність нашої команди і як я допомагаю їм справлятися з кризами, виходити з вигорянь, мінімізувати збиток від ну, їх неефективної роботи, якщо така є, та допомогти їм з розвитком. В нашій команді я в основному відповідаю за плани розвитку людей, і за останніх пару місяців я випрацював план, який працює, він перевірений, і на даний момент я покращую ефективність людей ось так. Я не кажу, що він ідеальний метод, але він працює, і, можливо, з часом він стане ще кращий. <laughs> А, І так, поїхали. Значить, перше, що я вам покажу, це оцей темплейт. Цей темплейт ми будемо заповнювати на кожну людину окремо, і потім воно буде підтягувати дані у спільний, у спільний комбінований графік. А з чого цей темплейт складається? Тут ми вставимо цілі людини у саморозвитку, а їх а, складність цих цілей і прогрес в кожному кварталі. Значить, як ми виясняємо цілі? Раз в два місяці ми зідзвонюємося з людиною і ми задаємо їй в лоб пряме просте питання. Що тобі заважає бути кращим програмістом? Що тобі заважає вирішувати а, ще більше задач, робити їх ще краще? А, може бути не програміст, може бути там лікар, допустим, або а, дизайнер. Тобто виберіть свою професію. А, і під час там двохгодинної розмови з людиною, чи годинної, чи там півгодини, в кого як, ми виясняємо, що людина має певні слабкі місця, там, допустимо, вона а, слабо знає методи оптимізації коду. От. Ми тоді говоримо: окей, значить, твоя ціль стати, ну, експертом, або ліпшим експертом у питаннях оптимізації коду. Допустимо, так? Оптимізація коду – це приклад. Ми записуємо сюди курс по оптимізації коду. Або ваш навик, <laughs> на який вам потрібен. Значить, друге, що ми ставимо, це її складність цієї задачі. Наскільки буде складно пройти цей курс. Складність вимірюється в full-time днях. Значить, тут є п'ятибальна шкала. Що означає п'ятибальна? Все, що більше десяти днів full-time, це є п'ять балів.
Це означає, що днів full-time у, це означає, що один день full-time у це вісім годин повних. Тобто вісім годин саме, типа, лекційних, домашніх робот, там ще чогось. От. Все, що більше десяти днів, це є п'ять балів. Від трьох до п'яти днів це чотири бали, від двох до трьох днів це три бали, від одного до двох днів це є два бали, менше одного дня це є один бал. А от така от дуже проста шкала. Як, як вирішити, ви як менеджер маєте вислухати, наскільки курс складний, ви можете цей курс особисто не знати, не проходити, але від людини ви можете почути, що курс розрахований, допустимо, на три місяці, і протягом цих трьох місяців людина буде два рази в тиждень ходити на лекції по три години. Тобто ви можете перемножити, що, значить, три місяці – це дванадцять тижнів, а кожен тиждень по два рази – це двадцять чотири рази по три години, ну десь плюс-мінус шістдесят годин вона відівчиться. Тобто це більше, ніж десять, значить ми ставимо п'ять балів effort а в неї. Бувають навики дуже прості, допустимо, там, прочитати якусь статтю про там, якийсь, не знаю, маленький інструмент в JavaScript. Там. Це займає у людини там, допустимо, годину-дві, це менше одного дня, тому це один бал. Що потім з цим робити? На наступному мітингу через два місяці ми людину спитаємо, як в тебе прогрес по цим курсам, по цій статті і так далі. І цей прогрес вимірюється в процентах. Типу, скільки процентів цього курсу ти вже пройшов? І вона вам озвучить, допустим, я пройшов там, не знаю, сімдесят відсотків. Ми записуємо сюди в а, там, колонку, яка відповідає нашому кварталу, цифру сімдесят, та, сімдесят відсотків. Кожен квартал ми вимірюємо, а, ну, записуємо по кожному з озвучених пунктів, а скільки прогресу до моменту, поки прогрес не досягне сто відсотків. Коли він досяг сто відсотків, ми, відповідно, перестаємо людину питати про цей пункт. <laughs> Що відбувається з цими е, даними? Значить, е, прогрес в кварталі вимірюється як? Він бере прогрес в цьому кварталі і відмінусовує від нього прогрес в минулому кварталі. Тобто різницю, яку людина зробила саме в цьому кварталі. Допустимо, якщо зараз у неї сімдесят, а було там двадцять, тобто вона в цьому кварталі зробила п'ятдесят. А воно візьме оці всі різниці, яких, над якими людина працювала в цьому кварталі, і е, оці от бали складності, да, від одного до п'яти по кожному пункту, і зробить по ним weighted average. Якщо знаєте, що це, це коли ми співставляємо, ну, перемножуємо, виходить, процент на, на effort е, і сумуємо ці добутки, і потім ділимо всю цю суму на, на суму effort ів. Це називається weighted average, це стандартна математична формула. От. Бонусом такої формули є те, що її неможливо хакнути. Тобто неможливо, ну, якщо є один великий пункт дуже важливий в саморозвитку, то його не переб'ють там десять маленьких. От. Він там, зробивши щось а, дуже важливе, велике, об'ємне один раз, це буде це дасть більше, типу, а, прогресу по weighted average, чим зробити там десять маленьких цілей по, по, по одному балу. От. Таким чином ми отримуємо графік номер один. Це є, ну, графіки перший і другий, це а, перший це є на а, кількість пунктів, над якими у людини в цьому кварталі був прогрес. А, а другий це є графік Weighted Average. Значить, саме цікаве тут графік Weighted Average, він означає те, наскільки людина вклалась в свої цілі. Тобто, допустимо, вона там записалась на там дві різних школи, вона хоче прочитати там ту одну статтю, другу, тобто сумарно вона буде п'ять плюс п'ять плюс один плюс один. Типу чотири позиції, сумарно на одинадцять, на дванадцять балів effort у. От. А Weighted Average покаже, скільки а, прогресу вона зробила з цих всіх поставлених нею цілей для свого розвитку. От. Потім третій графік, а, він перемножить weighted average на суму балів, і таким чином ми отримаємо кількість, якусь кількість якихось одиниць роботи над собою, яку людина зробила. І а, отримавши цю кількість балів, ми можемо побудувати а, графік її саморозвитку, графік її того, наскільки вона покращується. Я вам зараз розкажу, як його читати. Оце приклад людини, яка в першому кварталі добре працювала, в другому кварталі в неї сталася криза, якась дуже суттєва, що майже до нуля, ну, десь там до, до трьохсот там балів плюс-мінус зменшилася її кількість роботи над собою, але з кризи вона вийшла ще кращою, і ми бачимо, що вона ще далі прогресує і робить це дуже ефективно. Ось приклад другої людини, яка перший і другий квартал працювала більше, Потім ще більше, а на третьому кварталі в неї прогрес почав падати, і на четвертому кварталі вона повністю провалилась. Тобто це людина, яка дуже довго працювала ефективно, а потім вона вигоріла. Це може бути дзвоночок, що людині потрібна довга, хороша відпустка, можливо, їй потрібен ну, підняття зарплати, можливо, допомогти, не знаю, від, від фірми щось їй там купити там, чи щось. А, тобто людині потрібно, ну, підтримати, скажімо так. А в той час, як, ну, перша людина, ми бачимо, що вона, ну, вроді як справилась сама а, за один квартал. Та, тобто у неї не було, що два квартали поспіль падає. Типу один квартал була якась криза, але вона з неї вийшла. А ось третій приклад людини. Це людина, яка працювала в першому кварталі дуже ефективно, а потім сталася якась, ну, форс-мажор, якась криза. Вона а, вийшла з неї, стала до, теж досить ефективною. Ми навіть бачимо чому, та? Тому що а, в третьому кварталі у неї була кількість одиниць дуже висока. Відповідно, в другому кварталі була просадка, а на третій квартал вона наставила собі багато цілей і там десь близько половини з них вона зробила. Тобто вона дуже багато працювала над собою, але в різних напрямках. От. І потім вона знову вигоріла, знову провалилась до, ну, кризового стану. А, отак ми читаємо ці графіки. І я вам покажу, як виглядає комбінований графік. Оце є команда з трьох людей. А тут ми бачимо, в якому, в який момент сталася криза у першої і другої людини. Тобто це була, як ми можемо підозрювати, що вже якась там системна ситуація у фірмі, яка зачепила більше, ніж одну людину, та, що це не було чийсь особистий промах. І третя людина наздогнала ця криза трошки пізніше. Таких ліній може бути, допустимо, не три, а десять, може бути двадцять, п'ятдесят, типу, в залежності, скільки у вас людей в команді. І а, за допомогою таких графіків ви можете бачити кількість, ну, в яких людей, де є особисті якісь кризи і особисті там вигорання і так далі, і допомогти потім точково їх підстрахувати, послухати на мітингах, а чому в них не вийшло зробити прогрес. Та? Тобто, якщо ми бачимо просадку, ми можемо спитатись людини, А чому в тебе, ну, що тобі заважало зробити там сто відсотків твоїх цілей? І ми почуємо або реальну причину, яка їй не дає розвиватись, або почуємо, що вона там змучилась, що їй там переоцінила себе, поставила надто багато цілей. Може бути різні випадки. От. І вислухавши їх, ми просто проставимо наступні цілі, які допоможуть їй а, вилізти в, в наступному кварталі зі своєї кризи. От. Як воно піднімає мотивацію? Я банально ходжу з цим графіком по людях і кажу, дивись, от, типу, оце загальний графік по всій команді, і бачиш, ти там трошки нижче, ніж інших, типу, це в тебе все в порядку. І до цього зазвичай достатньо, щоб людина задумалась, що да, дійсно, я щось не зовсім ефект, настільки ефект, не настільки ефективний, як міг би, да, і починає працювати ліпше. Така от проста система. Якщо вам потрібно, ну, ви можете скачати цей темплейт, використовувати його самостійно, адаптувати під свою фірму, під ваші потреби. Якщо вам потрібно, я готовий з вами зідзвонитись там на одну-три години і допомогти вам адаптувати цей е, інструмент у управлінні вашою командою, та, або провести вам консультацію, як його використовувати особисто для себе. Це досить корисний інструмент, яким ми можемо покращувати навіть себе особисто, якщо в нас команди немає. От. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.